Ну що ж, я знаходжуся на заводі «Еконіка», одному із цехів. Це перший і надзвичайно великий, один з найбільших в Європі, а можливо, в світі буде завод. Завод, який побудований в час війни, де нова технологія біокліматичні панелі. Так, для України це нове і виглядає дивно, як можна із соломи будувати будинки. Але світ це пройшов. Німеччина, Італія, Франція, США та більшості країн це вже 150 років будують із соломи. Це не тільки соломи. Технології, де використовують солому, будують будинки. Так, це дешево, це дешево, це тепло, це економічно вигідно. І це будинок, в якому можна жити 100-150 років. Ну, що я можу сказати? До речі, керує сьогодні директором мій товариш, можу сказати, тільки з Богом. Ми будемо обов'язково на перших змонтованих будинках, які будуть в найближчому часі десь на Західній Україні. Чекаємо.